Малюнок лініями. Всім привіт! Мене звати Петрик, і сьогодні я вам розповім одну історію про мене та мою школу. Приготуйтеся, а я розпочну. Моя школа називається Сан Фронталь. Ви спитаєте, чому така дивна назва? Тому що я проживаю в Італії у місті Мілан. Отже, сьогодні я пішов до школи, уроки розпочинаються о 8 ранку до 2 дня. Коли я прийшов до школи і зайшов у свій клас, я сів за парту, і всі ми чекали нашого викладача. І ось прийшла Естер, це так звати нашого викладача по малюванню. Вона видала кожному аркуш А4 і сказала, щоб ми намалювали малюнок з лініями. Я довго думав, що ж таке намалювати, і придумав, що треба намалювати лінії, як блискавка. Я так само і намалював, як і думав. І потім розмалював у жовтий колір, як сама блискавка. І коли я прийшов до хати, мати покликала мене вечеряти. Я повечеряв макарони з томатами та пішов відпочивати та готуватися до наступного дня. А вам дякую за вашу увагу.